Чи я мудачка, що очікувала від брата і невістки ведення всього побуту, тому що вони живуть зі мною безкоштовно? Стать автора в пості була не вказана, тому я обрала жіночу. Мій брат і його дружина живуть у мене вже близько півтора місяці. Вони взагалі не платять оренду, всі продукти для них теж безкоштовні. Зізнатися, мені не особливо до душі була і є ідея спільного з ними проживання, але вони були в розпачі. Через ковід у них настали важкі в фінансовому плані часи, і я все розумію, просто хочу, щоб вони з'їхали, як тільки з'явиться можливість. Я працюю по сімдесят годин на тиждень. До карантину я наймала клінінг, тому що в мене не було сил ще й по дому шурхотіти після роботи. А їла я десь у закладах, хоча готувати вмію. Я можу собі це дозволити, без проблем, але з очевидних причин зараз клінінг і їжа поза домом стали майже недоступними. Коли ми обговорювали умови, на яких брат з невісткою будуть жити у мене, я попросила їх прибирати і готувати, а за це я не беру з них плати за житло. В умовах угоди входило винесення сміття, миття посуду, прання, генеральне прибирання в будинку, прибирання лотків за котами. Зазвичай цим займалася клінінгова компанія. А ще ми домовлялися так: я купую всі продукти, а один з них готує на нас трьох. Іноді я замовляю доставку, і в такому випадку замовляла також і для них. Цього тижня я помітила, що в раковині накопичився брудний посуд. Також я ввічливо попросила якнайшвидше його помити. Брата це заділо, і він сказав, що я можу і сама помити. Потім невістка попросила мене замовити щось на вечерю, але я у відповідь попросила їй щось приготувати, тому що деякі продукти в холодильнику скоро могли зіпсуватись. Вона через мою відповідь засмутилась і сказала, що я їх зневажаю. Це неймовірно дратує, коли я сиджу на дупі рівно після роботи, а вони на мене батрачать, прислужують мені. У підсумку вони вирішили влаштувати побутовий страйк, на що я просто нагадала їм про умови нашої угоди, і раз вони не бажають дотримуватись їх, то я можу їх вигнати. Так що тепер вони ще й мудаком мене обзивають за те, що я пригрозила їх вигнати, адже в результаті вони залишаться бездомними. Ще трішки коментарів від автора. Вони мене взагалі дратують, скаржаться на мій будинок з самого першого дня, коли я навіть не хотіла, щоб вони жили зі мною. Вони скаржаться на моїх котів і поводяться з ними досить грубо. Мій брат постійно просить мене оновити йому хулу. Мені довелося перестати їсти горіхи через алергію невістки, хоча більшість моїх улюблених страв містять горіхи, і, схоже, вони не збираються з'їжджати найближчим часом. Я не збираюсь їх виганяти, тому що мені тепер арахісу не поїсти. Це причина, по якій вони мене дратують. І так, вони безробітні, але брат і особливо не обтяжує себе пошуками роботи. Звідки мені знати? Тому що кожен день я постійно чую, як він голосно грає у відеоігри у вітальні, поки я намагаюсь працювати, навіть коли прошу його тихіше або дивляться телевізор. Я не хочу, щоб вони жили зі мною. Я не хочу, щоб зі мною жили будь-які члени моєї родини, тільки якщо на це немає гострої необхідності. Ненавиджу жити з іншими людьми. Особливо мені не подобається жити з братом. Я прожила з ним майже два десятиліття, і це було жахливо. Знаючи свого брата, він ніколи не поїде і не захоче залишати безкоштовне житло без стимулу.
Жити у мене буде менш приємно, тому що йому доводиться виконувати домашні обов'язки. І звідки, на вашу думку, беруться гроші на оплату збільшених комунальних послуг і харчування для трьох дорослих замість одного? З тих грошей, які б я витратила на прибирання і харчування поза домом. Я ж не готель, вибачте. Коментарі. Не мудак, не кусай руку, яка тебе годує. Звичайно, не мудак. Вони уклали угоду, а тепер, коли вона їм не подобається, вони хочуть відмовитись від неї без будь-яких наслідків. Так справа не піде. Якщо ти стільки працюєш, майже не буваєш вдома, вони в основному прибирають за собою. Жодна дієздатна доросла людина повинна вміти прибирати за собою, а їх ще й двоє. Вони відстій. Ти не мудак. Підсумковий вердикт Реддіта – не мудак. Якщо чесно, драконять мене такі родичі, якісь незрозумілі, які сідають тобі на голову і все. Тим паче півтора місяці вони сидять на шиї у авторки. Наприклад, якщо вона не хоче з ними сваритися, вона б могла купувати найдешевші продукти. Нібито вона їм і допомагає, але в тому плані, що вона не купує смаколиків, а сама ходила би, харчувалася в якихось закладах. Мені здається, через те, що будуть самі звичайні продукти, їм захочеться щось смачнішого, вони будуть якось трішки шевелитися, напевно. Можна, в принципі, і просто вигнати, але тут родичі, не, не зрозуміло, чи вона хоче з ними сваритися чи ні. Ви пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак, попросивши батьків змусити сестру віддати мені її кімнату? Мені двадцять три роки, я закінчила коледж, вже півроку живу у будинку батьків, тому що мені пощастило знайти прекрасну роботу в нашому місті. Моїй сестрі двадцять один, вона вже два роки навчається в університеті на іншому кінці країни. Моя спальня крихітна, там вистачає місця тільки на ліжко нормального розміру і шафу для одягу поруч з нею. Кімната сестри хоч і відносно невелика, але вдвічі більше за мою. В ній стеля набагато вища, і її форма дозволяє набагато легше пересуватися там і все організувати. Крім того, її розташування відносно спальні батьків дає набагато більше усамітнення. Моя спальня прямо навпроти їхньої, і в них немає дверей, просто зсувна дерев'яна панель, яка повністю не закривається, що викликає у мене почуття незручності і клаустрофобії, особливо тому, що наш кіт любить спати зі мною, тому я ніколи не закриваю свої двері. Сестра ж проводить більшу частину року на іншому кінці країни, навіть влітку. Вона вдома приблизно сім тижнів на цілий рік, тому я вважаю за розумне запитати батьків, чи не можна нам з нею помінятися. Я розумію, що вона прив'язана до свого житлового простору, і оскільки я планую жити тут всього півтора року, я запропонувала, що поки поживу в її кімнаті. А коли поїду, ми знову поміняємось назад. Я не буду міняти ні меблі, ні декор. Вони чудові, мама багато сил вклала в цю кімнату. Я просто запитала, чи можемо ми тимчасово помінятися.
Коли я вперше підняла це питання кілька місяців тому, сестра була не проти, але потім різко змінила думку і відмовила. Я люблю її, але кожен раз, як я нагадую про це, вона обриває мене і відмовляється це обговорювати. Так що я попросила батьків втрутитись і допомогти вирішити проблему. Батько на моєму боці, але мама і чути про це не хоче. Вона злиться щоразу, як я про це згадую, так що дискусії у нас так і не вийшло. Вона думає, що я смішна, і відмовляється навіть визнати мою точку зору. І батько зараз теж відступив і не підтримує мене. Я не так давно підняла це питання в дуже мирному тоні, і всі, включаючи його, розлютилися, що я підняла це в невідповідний час і заговорила про це в той час, коли у моєї сестри є всього кілька тижнів, які вона проводить з нами. Але в цьому і є сенс моїх слів. Її ніколи тут не буває, крім періодів, коли вона приїжджає в гості, не затримуючись навіть на місяць. Я ж живу тут, в батьківському домі, постійно, і в мене є професійна робота. Моя сім'я дуже згуртована, батьки хочуть, щоб я залишилася з ними якомога довше. Я б переїхала, але ми живемо у дуже дорогому місті. У мене таке відчуття, що мене ігнорують, і дуже очевидно дають зрозуміти, хто з дітей у них улюбленець. Вони відмовляються щось робити, і мама виправдовує все тим, що це ранить почуття сестри. А це ранить вже мене, тому що мама навіть не визнає, що я маю право відчувати себе ображеною. Якщо чесно, від думок про це мені сумно, особливо з урахуванням їхніх слів, що вони хочуть, щоб мені було комфортно у цьому будинку навіть у дорослому віці. Так я мудак. Чи буду я мудаком, якщо знову підніму це питання? Що мені робити? Вердикт спільноти – мудак. Коментарі. Схоже, ви не залишаєте в спокої це питання, хоча вже багато разів отримали відповідь. Ви просто продовжуєте його піднімати, і за це мудак. Ти думаєш, що у батьків є улюбленець, тому що мама не дозволяє викинути сестру з її спальні. Виходячи з рівня твоїх претензій, улюбленцем тут є не твоя сестра. Мудак, і я думаю, що ти спалиш між вами мости і викинеш сварку, від якої не оговтаєшся, якщо не перестанеш грати жертву. Твої аргументи не мають підстав. У ту ж хвилину, як батьки віддадуть тобі кімнату сестри, вона відчує себе знехтуваною і, можливо, взагалі більше не повернеться додому. У тебе є професійна робота. Переїжджай, ти явно переросла свою дитячу кімнату. Так що відповідь на це – завести власне житло, а не відбирати кімнату у власної сестри. Мудак, ти занадто доросла, щоб плакатись матусі та татусеві, що ти хочеш кімнату побільше. Автор. Стороннє зауваження. Якщо мені найбільше сподобалось, кількість людей вважає мене дивною, ледащою, халявчицею за те, що я в такому віці все ще живу з батьками. Мої батьки хочуть, щоб я жила з ними заради компанії і заради економії, щоб в подальшому я була в кращій фінансовій ситуації. Вони будуть дуже засмучені, якщо я переїду. Щиро запитую, це настільки ненормально для такої кількості людей?
Ні означає ні. Ти взагалі хоч щось спробувала запропонувати натомість, щоб підсолодити можливу угоду, або просто чекаєш, що вони прогнуться і погодяться. Ти не мудак за запитання, але мудак за те, що не залишаєш це в спокої. Твої варіанти прості – змиритися і з'їхати, як тільки зможеш, або просто змиритися. Автор. Вони хочуть, щоб я жила з ними. Постійно кажуть, що хочуть, щоб я відчувала цей будинок своїм, що я не просто гість, і вони будуть дуже засмучені, якщо я переїду. Таке відчуття, що вони кажуть одне, а роблять інше. Не мудак. Мені цікаво, як молодша дитина з самого початку отримала велику кімнату. Зазвичай старша отримує велику. Ваша сім'я не настільки згуртована, як вам здається, інакше в сім'ї не було б улюбленців. Ви можете жити в дорогому місці, але все одно повинні знайти спосіб з'їхати, навіть якщо це означає знайти роботу на іншому кінці країни. Ця чудова робота не настільки чудова, якщо ви не можете дозволити собі власне житло. Є й інші чудові роботи в містах з меншою вартістю життя. Ваша сестра не живе вдома сорок шість тижнів з п'ятдесяти двох. Ваша мати благовірить вашій сестрі, і це будинок вашої матері, а не ваш. Автор. Батьки переїхали посеред мого випускного року в школі, тому я дозволила сестрі взяти цю кімнату, бо не збиралася багато часу проводити вдома. Сестра, безумовно, ближча з матір'ю, ніж я. Ми багато сваримося з мамою з моїх старших класах і ніколи не мали хороших відносин матері й доньки. Це головний пункт у ваших аргументах. Ви добровільно поступилися її кімнатою, тому що планували виїхати. Тепер вона виїхала, і ви б оцінили, якби вона повернула послугу, тому що тепер ви вдома, а вона далеко. Автор. Я абсолютно розумію, що не маю права вимагати, але я тут менше, ніж на два роки, і поміняюся кімнатами назад, як тільки з'їду, перш ніж вона закінчить коледж. Я буду дуже відверта і скажу, що я дуже привілейована. Мої батьки дуже заможні, ми живемо в дорогому місті, де криза житла, і я журналіст, що означає, що моя робота дуже погано оплачується. Вони вважають, що поки можуть підтримати нас, вони будуть це робити, якщо ми живемо з ними, а не в сенсі допомоги грошима. Так що я купую продукти, бензин і всі речі, що мені потрібні, і вношу свою лепту в прибирання, але так, не особливо понад те. У мене взагалі немає проблем жити з сусідами по квартирі, я цього очікую. Я думаю, що так емоційно реагую тому, що після декількох років життя з друзями і плати за оренду повернулась в будинок батьків. Якщо зарплата на роботі теж чудова, може, пора з'їжджати? Автор. На жаль, я перший рік працюю репортером із загальних питань. Ха-ха. Звичайно, я можу з'їхати, але фінансово набагато розумніше змиритися з маленькою кімнатою і забити на все. Мудак, це не твоя кімната. Ти запитала, тобі відмовили. Ти живеш в будинку батьків, так що або приймаєш їхні правила, або збираєшся геть. Ти не можеш вимагати чужу кімнату тільки тому, що незалежна від інших. Я абсолютно розумію цю логіку, але при цьому запитаю, вона доросла і не живе в цьому будинку. Чи означає це, що кімната їй теж не належить?
У нас з сестрою два роки різниці. Звичайно, ми з нею сваримось і скаржимось один на одного батькам, навіть вже дорослі. У всіх наших друзів схожі взаємини. Здебільшого я хочу, щоб батьки почали обговорення. Може, тоді вийде досягти якогось компромісу. Тепер я розумію, що змушувати сестру не варто було, так що, напевно, я просто хочу нормальної розмови і визначення моїх почуттів. Нехай навіть вони дурні, і я не отримую того, що хочу. Дозвольте пояснити, ми з нею дуже близькі. Ситуація з кімнатою насправді дурниця, але вона має схильність до впертості та смердючості і завжди ненавиділа ділитися. Якщо річ її, то на цьому питання закрите. Вона просто типова молодша сестра. Ха-ха-ха. Думаю, це божевілля залишати кімнату порожньою сорок чотири тижні на рік, щоб порадувати того, хто там не живе, і при цьому зробити нещасним того, хто живе в будинку постійно. Я насправді не розумію. Батьки хочуть, щоб я жила в будинку, але при цьому вона каже, що збирається поїхати через півтора року. Якщо вона дійсно їде через півтора року, до того часу вона безсумнівно повинна отримати велику кімнату. Якщо ж немає конкретного плану поїхати через півтора року, то все складніше, тому що виникне велика проблема, коли сестра закінчить коледж, якщо вона взагалі планує повертатися додому. Можливо, сестра знайде роботу до душі на іншому кінці країни і залишиться там, так що весь цей галас навколо кімнати не матиме ніякого сенсу. Автор. Для пояснення, я хочу протриматись на цій роботі два роки заради стажу в резюме, щоб я могла виїхати з міста. Поки я в місті, батьки засмутяться, якщо я не буду жити з ними. А є інше рішення, наприклад, горище або підвал, які автор могла б відремонтувати, або якщо вона не може винести проживання в крихітній кімнаті, знайти сусіда і з'їхати. Чим більше авторка буде тиснути, тим сильніше буде напруга, поки обстановка в будинку не стане нестерпною. Автор. У нас є ще кімната. На першому поверсі будинку є гостьова кімната з ванною. Я запитувала і про неї теж, але ми це обговорили, і з нею виникнуть труднощі, тому що якщо помістити гостей в мою кімнату, їм буде тісно і некомфортно. Це мені цілком зрозуміло. Кімната для гостей більш прийнятний варіант. Як часто у вас зупиняються гості? Автор. Раз на рік, може два, якщо не рахувати мого хлопця, який часто приходить і змушений ночувати окремо від мене. Окей, тоді батьки мудаки, але відповідь та сама, це їхній будинок, ти доросла. Якщо тебе це не влаштовує, з'їжджай, припини штовхати мертву коняку. Перед тим, як ви вирішили переїхати, ви просили батьків пояснити, чому ви не можете змінити кімнату. Ви питали сестру? Так багато проблем можна вирішити, якщо просто добре розпитати. Автор. В тому і проблема. Я не чітко висловилась в пості, але вони весь час кажуть, що ми це обговоримо. Але коли я питаю, чи зараз підходящий час для обговорення, вони засмучуються. Так що я навіть не знаю їхніх аргументів, і ми це не розглядали, можливих навіть компромісів, які б також могли допомогти дотримуватись зручності сестри.
Питання: коли і чому ви отримали меншу кімнату? Велика кімната була спочатку вашою, поки ви не поїхали в коледж? Автор. Ми переїхали, коли я була в випускному класі школи, і сестра дуже хотіла цю кімнату, так що я вирішила поступитися, бо знала, що вона проведе в цьому будинку набагато більше часу, ніж я. Якщо чесно, я засмучена не відповіддю, я все розумію, на місці сестри я б теж могла так вчинити. Мене турбує той факт, що моя мама не хоче це обговорювати або вислухати, що я відчуваю. Вона могла б визнати, що мої почуття мають право на життя, нехай навіть при цьому продовжуючи говорити в шанобливій формі, чому зробити це неможливо або несправедливо. Я б повністю все зрозуміла і залишила би це питання. Особисто для мене відповідь сестри цілком, ну, логічна, чому вона повинна віддавати свою кімнату. Тут, напевно, більше питання в гостьовій кімнаті, тобто батьки поставили в пріоритет якихось гостей, які приїжджають один раз на рік, інколи два рази на рік, ніж власну дочку, ніж комфорт власної дочки. Тут взагалі якось не клеїться. А ви пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.